Друзі, вітаю! І ми з вами можемо стати свідками історичної події. Трамп і Путін можуть найближчим часом поспілкуватись. Ба більше, вже обговорюється навіть їхня можлива зустріч у Швейцарії. Радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Вольц, він повідомляє, що його шеф налаштований на переговори з Путіним, бо, на його думку, без діалогу з Кремлем мирної угоди щодо України досягти буде неможливо. За словами Вольца, дзвінок між Трампом і Путіним може відбутися вже найближчими днями чи тижнями. Крім того, Вольц зробив дуже таку тривожну заяву. Він сказав, що в Україні нібито є серйозні проблеми з людськими ресурсами. Ну і висловився щодо призовного віку. Цікаво, що в контексті цих переговорів знову згадали про Гренландію. Вольц натякнув, що Трамп розглядає всі доступні варіанти. Пам'ятаєте, я вже розповідав про це, що США хочуть купити цей острів. Можливо, це лише спроба відвернути увагу від більш важливих тем, а можливо, Трамп дійсно хоче його купити, а дехто каже, що і взагалі він це зробить військовим шляхом. Щодо зустрічі Трампа і Путіна, Швейцарія готова стати майданчиком для перемовин. Міністерство закордонних справ країни підтвердило, що вони готові забезпечити усі умови для такої зустрічі. Але чи буде Путін погоджуватися на реальні компроміси? Ну, це питання, як завжди, залишається відкритим. І, схоже, Трамп намагається повернути собі роль світового перемовника, але в цій ситуації існує серйозний ризик. Для Путіна будь-які переговори – це спосіб затягнути час та спробувати схилити Захід до зняття санкцій чи натиснути на Україну. А заяви Вольца про начебто проблеми з людськими ресурсами в Україні виглядає як частина дезінформаційної кампанії, яка шкодить нашій з вами позиції. Ну а далі до вашої уваги невтішні новини. Російські окупанти вже можуть діставати до Дніпропетровщини своїми авіабомбами. Голова облради Дніпропетровської області Микола Лукащук, він повідомляє, що окупанти можуть завдати ударів кабами та артилерію по території області. Найближча точка до фронту лише сім кілометрів, а це окуповане селище Солоне. У зоні підвищеної небезпеки опиняються кілька громад, зокрема Великомихайлівка, Межівська та Васильківська. Люди там тепер щодня живуть під загрозою обстрілів. Тим часом у Торецьку на Донеччині рашисти взагалі почали носити цивільний одяг, щоб замаскуватись. Бійці двадцять восьмої механізованої бригади помітили переодягненого окупанта під час розвідки. Це зло, це глибоке порушення законів війни, але для них це, схоже, взагалі норма.
Ну а тепер найгірше. Цього тижня Росія використала проти нас майже сімсот авіабомб і понад шістсот ударних дронів. Про це заявив Зеленський. І це не просто цифри, це сотні зруйнованих життів, будинків. Окупанти не лише продовжують ескалацію, але й готові застосовувати все нові способи терору, навіть якщо це порушує всі правила війни. Вони не зупиняються. Їх навіть не зупиняють власні громадяни. Це типова позиція диктаторських режимів. Що я маю на увазі? Росія примудрилася вдарити по, по своїх же. Уявляєте, ракета прилетіла в інтернат із літніми людьми в Курській області. Вони, мабуть, вже самі не розуміють, проти кого воюють. У місті Суджа, що в Курській області, російська авіація завдала удару в районі інтернату, де перебували літні люди. Більшість із них були людьми з інвалідністю. Ця, цю інформацію підтвердив прес-офіцер комендатури Курської області Дмитрашківський. Схоже, в Кремля зовсім точність збилася, якщо вже б'ють по своїх. Це черговий приклад того, як російська війна шкодить навіть тим, кого вони нібито захищають. Їхня захисна політика перетворилася на хаос, де навіть мирні жителі в тилу не можуть бути у безпеці. І чесно, це звучить абсурдно, але вже й не дивує. Росія створює загрозу всюди, навіть для власних громадян. І це ще раз показує, що від їхньої агресії страждає абсолютно кожен. Для нас це важливе нагадування, чому ми не маємо права зупинятись. Що наша армія і робить. Вона поступово знищує ворога. Наші Зе Ес У продовжують працювати дуже чітко. Цього разу вдарили по командному пункту російської армії. Зе Ес У успішно вразили командний пункт другої гвардійської загальновійськової армії Ер Еф у Новогродівці на Донеччині. Генштаб каже, що це лише частина серії атак на командні пункти ворога на цьому напрямку. По суті, ми руйнуємо їхню логістику і координацію, і це дуже круто. А тим часом в Енгельсі, в Росії, вже п'ятий день палає нафтобаза після атаки дронів. Тамтешній губернатор виправдовується, що це, мовляв, контрольоване вигорання. Ну-ну, дуже контрольоване, якщо всі п'ять днів лише дим і полум'я. Наші продовжують точкові удари по найважливіших місцях ворога, і це серйозно впливає на їхню боєздатність. А Росія тим часом не здатна впоратися навіть із власними пожежами. І знаєш, ці новини завжди додають віри в те, що ми на правильному шляху. І це ще не все. Російські кораблі вже не витримують власних проблем.
Та ще які кораблі? Десантний Олександр Отраковський, який зараз стоїть біля Сірії, майже пливе на дно. Що сталося? Наші розвідники з ГУР повідомили, що у цього корабля протікають другий і третій баки з пальним, а оприскувачі води, ну, який має забезпечувати екіпаж питною водою, просто не працює. І це ще не все. Військові машини, які вони мали на борту, вони зламалися так, що їх вирішили взагалі не лагодити, а просто спалити. Ну, мабуть, нова економна стратегія Р Ф. Корабельний хаос і втрата контролю над технікою – це гарна метафора для нинішнього стану Росії. Їхні внутрішні проблеми настільки глибокі, що розвал країни вже виглядає не фантастикою, а питанням часу. До речі, на цьому фоні з'явилися ще цікаві прогнози від керівника Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Коваленка, який заявляє, що поділ Росії на національні утворення – це не лише можливий, але й неминучий сценарій на найближчі п'ятдесят років. Він каже, що це найкращий шанс для самої ж Росії. Ну і, чесно кажучи, мене це все не дивує. Здається, їхня велика держава розвалюється навіть на рівні флоту, і це чудова новина. А поділ Росії на кілька національних уровнів може стати для них шансом перезавантажити самих себе і відмовитись від імперських амбіцій. Бо, як показує досвід, росіяни втрачають не тільки ресурси, а й розуміння того, як їх взагалі використовувати. До речі, щодо ресурсів. Росія поступово втрачає всіх своїх покупців газу та й нафти. Наприклад, словацькі депутати їдуть до Москви, щоб домовитися про газ із Путіним. Там ще й обходять польський повітряний простір через Чехію та Німеччину, бо Польща не дозволяє літати до Ер Еф. Словом, усе це виглядає як повернення до газової залежності часів, коли Європа сиділа на російській трубі. Делегація словацького парламенту вирішила, вирушила до Москви обговорювати питання поставок газу. І це сталося після заяви прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який нещодавно заявляє, що нібито домовився з Путіним про продовження постачання російського газу до країни. Видання Реутс пише, що Путін запропонував Словаччині альтернативний варіант постачання газу через турецький потік, а також інший маршрут передбачає транспортування через трубопроводи Західної Європи. Це, очевидно, пов'язано із тим, що Україна припинила транзит російського газу через свою територію. І ось тут починається найцікавіше. Роберт Фіцо дозволив собі дуже образливі заяви на адресу президента України Зеленського. Він сказав, що Україна нібито жебракує і шантажує Європу, і цьому треба покласти край. Знаєш, звучить як слова політика, який намагається показати свою лояльність до Кремля, а не до країни, яка захищає себе. І мені здається, це дуже небезпечний сигнал. Замість солідарності з Україною та іншими країнами Є С, які прагнуть позбутися російського впливу, Словаччина демонструє зовсім інший напрямок. А ще це нагадує, як Кремль через енергетич-, енергетику завжди намагався втримувати контроль над Європою. Зараз дуже важливо, щоб Україна і наші партнери активно доносили свою позицію. Бо якщо одна країна повертається до залежності, це може дати привід іншим задуматися про аналогічні кроки. Ну і наостанок. Пам'ятаєте, я розповідав про те, як українські військові беруть в полон двох солдатів Північної Кореї. Це реальна новина, яку навіть підтвердила розвідка Південної Кореї. Погодьтеся, звучить як черговий доказ того, як Кремль збирає міжнародний загін для своїх авантюр. А ЗМІ повідомляють, що серед північнокорейських солдатів, які перебувають в Росії, зафіксовані значні втрати з боку, в боях із, із Збройними силами України. Більше того, двох із них, я вже, як я вже казав, вдалося взяти в полон українськими силами оборони. І це вже прямий доказ участі ка ен де ер у війні на боці Росії. І далі слухайте, що б вигадала російська пропаганда. А Скабєєва, російська пропагандистка, почала обурюватися, заявляючи, що Україна а, нібито вкрала <laughs> корейців у Курській області. Ну, тобто Збройні сили України зайшли на російську територію, вкрали двох корейців, які чомусь перебували на розмежуванні на лінії фронту, і забрали до себе. Ну, логіка тут залізна. Росія вторглася на територію України, а коли українці дають здачі, то це чомусь вже нечесно. І це черговий удар по російській пропаганді, яка наразі намагається пере, перекрутити все на свою користь. І знаєш, мені здається, що навіть такі дрібні перемоги на інформаційному фронті мають величезне значення, бо світ бачить, хто насправді стоїть за війною, і це тільки збільшує нашу з вами підтримку. Я на цьому завершую своє відео. Обов'язково підписуйся, натисни, будь ласка, на лайк. Це дуже важливо. До побачення.